Василь Олександрович Сухомлинський. Як же все це було без мене? Яринці сім років. Завтра їй до школи. Відчинила мама шафу, виклала всі платтячка Яринчині, приміряє і думає, яке одягти доньці на шкільне свято. Побачила Яринка серед того усього маленьку-маленьку сорочечку, трошки більше від маминої руки і трошки менше від таткової. Це ж твоя перша сорочечка, хвалиться мама. Яринка сплеснула руками. А чи довго ж я була така маленька? Ні, недовго, з тиждень. А перед цим? Перед цим тебе не було. Дівчинка дивилась на маму широко відкритими очима. Як же це так? Мене не було. А все довкола – дерева, квіти, кіт, голуби. Все це було? Це все було. Як же це все було без мене?